Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я готовий вписатися в дуже жорстку двіжуху. У мене є дуже класний персонаж під назвою Белі. Він у мене викачаний повністю. В принципі, як мені здається, дуже даже непогано. Кстати, можна даже рикошетний гаджет буде на нього купити, можливо, якщо він мені треба буде. От, але суть не в тому. Суть в тому, що цей персонаж мені дуже подобається. А так як я в основному люблю грати в шедешечку, то в шедешечки він, ну, не так легко, чесно кажучи, качається. Особливо в соло. Можливо, в тріо він даже непогано себе чухає, тому що він проти команд хорошо себе почуває. А от в соло, ну, коротше, плюс-мінус як Брок, якого я не знаю, як довго качав, але викачав. Так от, так само я хочу викачати Бель. Зараз у мене на ній 606 кубків, і, ти знаєш, викачати її до фула прям на штуку буде нелегко. Буде ой-ой-ой, як нелегко. У нас зараз є дуже непогана мапа. Прям реально дуже непогана. Так, Дінич, все, давай, goodbye. Мапа тим непогана, що вона багато відкритого пространства. І тут, як я поняв, Чак сидить, чилить. Ну, бач, я його не добив. І він зараз буде хілитись, і все з нього буде там хорошо, коротше. Пацан на чилі, на розслабоні. Що мені з ним робити, поки не знаю. Ну, щось придумаємо. Пацан, звісно, хоче тут вистроїти імперію і потім кататися. Опа. А отут я і приїхав. Отут я просто і приїхав. Просто я цілив, цілив того Дінича і приїхав. Як ви поняли, коротше, прокачатися буде дуже тяжко. Но ми будемо пробувати. Можливо, придеться залетіти в тріо ще, да? Просто для того, щоб мені було простіше. Бо ось, ну, той самий Гріф, ну що я йому, блін, зроблю? От я йому, чесно кажучи, ну нічого не зроблю. Ну, пацана, стільки демеджа. Я його можу тільки на відстані пробити, і то все. По цьому як я не попав, я вообще не знаю. Ну це Френка, ну по Френку теж, ну нічого йому не зроблю. Просто. От я просто його не переб'ю. Ну хорошо, давай покрутимося. Ну він все одно до мене йде. Ну він йде до мене. Ну мені хана. Ну, ми трошечки його відігнали, чесно кажучи, і слава Богу. Він там знову собі ульту нафармив. Він буде сидіти чилити, звісно. Попасти по ньому не можу, мені би ультою по ньому попасти, тоді було би супер. Отако. Отепер хоча б демеджа буде по ньому набагато більше влітати. Отако. І ми його просто переїмо. Чисто переіграємо на скілі, но насправді не завжди в мене вийде так робити. Ну, кстати, цього теж ми пробили добре. Пацана здорового. У цього ще 9 банок. Він же мене з плюхи з'їсть. Я навіть не знаю, де він. Ну, бач, просто, просто нічого. І він піде щас Френка теж з'їсть, насправді. Бо 10 банок це імба в Боніка. Ну, що поробиш? В принципі, топ-3 теж ми зайняли. Це вже дуже даже непогано. І, як я розумію, для Бель це обалденний початок. <laughs> Хоча почали ми все-таки з топ-6, но помаленьку, потихеньку входимо, так сказати, в ресурс. Ну ось вона щас теп. А, це барончик. Ну, барончик, кстати.
Барончика ми з'їли, но да, я ще й не помер від яду. В принципі, даже дуже непогано. Дуже даже непогано те, що я коли попадаю, получаю щит. Це, в принципі, хорошо. А ми можемо йти і лутати далі банки, тому що, кстати, проти шарфа, чесно кажучи, не знаю, що мені зробити. Він має на мене запригнути. Отако ми його просто з'їдаємо, просто переіграли, і там в центрі хтось знаходиться. А, Брок. От якраз тут чисто два мастодонта. Брок, який мені, ну, <laughs> не сказати би, що подобається. І Бель, яка мені подобається. Хоча Брок мені капець як подобався, чесно кажучи. Ну тут йому, скоріш за все, габела вже. Диви, як я не попав, да? Таке буває. Ну хай хілиться, пацан, в принципі, то таке діло. Давай ми сразу сюди такого капканчика заплюнемо. Він, можливо, туди на нього стане і получить плюху. Диви, диви, як він мансить, диви, що він робить так. Надо підхилитись. Оно, він на нього і наступив, правда. <laughs> Я був далеко, тихо, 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 400 хп. Я йому, напевно, ульту зарядив, кста. У нього демеджа теж багато. Но <clears throat> переіграти мене його не вийшло, на жаль. Ну все одно топ-2. Ми вже трошки, трошки то підняли, було 606, зараз 621. Помалесенько, потихесенько. Ми йдемо хоча б кудись. В общем-то. Зато у мене є ще один стардропчик суперарний. І, в принципі, непогано. Давай попробуємо затестити себе в тріо ШД. В принципі, мені здається, що шанси у нас є. Да, невеликі, але вони є. Так як у нас є велика команда, можливо, ця команда буде мені попадатись доволі непоганою. У нас Шарф плюс Барон, в принципі, ну така, знаєш, комба, так сказати, не самих поганих хлопців. Так що, по ідеї, ну, ці хлопці можуть засолірувати ігру, і я буду просто на чилі, на розслабоні бігати і кайфувати. Ну, треба, звісно, шарфу допомагати пробувати, бо по-другому що поробиш. Ну і не тільки шарфу, а взагалі всім. І мій персонаж зациклений на тому, щоб я попадав в пачки народу, а я, якщо чесно, ні по ком даже попасти не можу, мені Пейпер просто таку хламіну винесла. І що робіть? Ну, підхилю чуть-чуть, а там далі буде видно. Ну я по ній попав, уже непогано. Буду хілитись, що робити. Отако, одного ми з'їдаємо, звісно, вже непогано. Правда, де хлопці, чорт його пойми. Всі чотири команди живі, але в нас по 7 банок. 7 банок, як я розумію, це ще не дуже багато. Ну шарф кудись воно запригнув. Ну, по ворону я попав. Це вже непогано. Тут є шарф і Пейпер. Добре, що в мене щит був. Барончик, звісно, пацан, що міг би і підхилити, ну. Бач, не сильно він хіле. Хоча, кстати, Пейпер треба дожимати. Її треба отако дожимати, тому що то капець. Так, тут ще ворон гасає. Ворон теж хлопець серйозний і дамажить, кстати, немало.
Ну він таки, слава Богу, ми живі. Пару банок. Пару банок беремо. Тут знизу ще є люди. Отако просто попадаю, там далі розкидується damage дуже сильно. І це хорошо. Ой-ой-ой, я не бачив даже стіни там. Тихо, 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 тихо. Ну да, даже з гіперкою сильно вийшли не вийшло, у нас топ-2! Хоча тільки що було топ-4, барон просто вбив чела, він красава. Шарфа нашого десь нема. Той пішов, щас купу банок налутав, просто барон не попадає щось. А ось і шарф чужий. Ми спавнимося. Обалдеть, ну я жив як міг, ну просто дальше вже вообще ніяк. Фух, 50 тисяч демеджа я наніс. Ну бачиш, Бель для команди це в принципі дуже даже непоганий персонаж. Він реально командний. І відколи додали тріо ШД, я думаю, що Бель, що Брок, що Пейпер можна качати іменно в таких матчах. Там, де є команда. Там, де є команда, там Бель непогана. Так само, як і Джесі. Вона в соло ШД теж, ну, не сказати би, що прям капець імба. От в дуо, починає від дуо, вона непогана. Піду хоч банку заберу, я не знаю, я там все одно помер. У нас матраси Поко, у них по 5 банок. В принципі, вони мають цих рознести, я не знаю, що вони бояться. Матрасу їх з'їсти, це ще 2 секунди діла, но Поко підхилив, хорошо, Поко хорош. Поко, звісно, не поміг атакою, но поміг потім хілкою. Це, в принципі, теж багато чого коштує. Так, ладно, я свалюю, бо я щас опять откисну. У мене тут ой-ой-ой, тут, короче, капець мені да. <laughs> Просто як же нас з'їли? У нас сама слабка команда тут. Ну, взагалі, насправді вона не має бути такою слабкою, ну, щось ми, блін, ну, прям покисли всі. Прям покисли. Ну, що поробиш? Не повезло. Не повезло, так не повезло. Тестим, тестим. Надо команда просто. Надо, можливо, з друзями пробувати викачувати персонажа. Тоді, звісно, буде набагато легше. А так, то що поробиш? Кстати, я перший раз перед цим побачив чувака, в якого красний профіль, поняв? Типу, це вже після міфіка, якийсь там червоний, типу, мастер. По цим ачівкам, я не знаю, скільки він награв і скільки в нього там кубків на профілі, ну, мабуть, там чел просто мега жирний. Я сразу буду попадати по мужикам, не буду банки даже бити. Аби я ще попадав, звісно. Ну, трошки попадаю, бува. І вони там між собою трохи демеджа получають. Ну, такого Корделіуса просто з'їдаємо. Ну да, всіх, звісно, там не переїси. У мене команда чилить своєю життям, своє життя живе, вони там по-своєму воюють. Кольт капець йому. Я не знаю, на що він ще стріляє, йому похилитись би по-хорошому. Ну, кстати, ось зараз непогано вони зробили. Я ще появлюся, можливо, банки получу. Ні. Тут таке <clears throat> навряд чи буде. Да, гіперку нажав, але все одно помер. І топ-2 ми зайняли, да? І за те, що. Ні, топ-3. А чо топ-3? В принципі, окей. Поїхали далі. Нам треба що-то придумати. Я би, звісно, хотів купу банок і з кайфом качатись, ну там не завжди так вийде.
Так, ну трохи я там попопадав, чув, вони там ще в тімі всі. Я там ще нормально їм натикав, чуєш? Одного виніс, слава Богу. Газа можна пробувати задовбувати. Він тут соло. Ну сильно й не позадовбуєш, чесно кажучи. Як би ти не хотів, сильно його не задовбеш. А от 8 біт я можу вбити. Отако. Ну да, прийшлось ульту отдати, але я почти заробив на нову, так що я особо не переживаю. У мене вже і гіперка є. І Дінича вбили. Слава Богу, Сту з нами. Сту непоганий чел. У нас, в принципі, команда хороша. Я там ще й попав по ньому якось. Отако, ми просто доганяємо і з'їдаємо. Я думаю, у нас тут топ-1 в кишені 100% буде. Я би пішов ще когось позадовбував. Блін, правда, і гіперку, і ульту. Так, цей мене застанив, у мене проблема, я помираю. Я живу, я живу. Не хочеться зараз заруїнити собі все, просто із-за Дінича, допустим. Ну його в баню, давай пожить, давай помогти команді якось. Я, звісно, пробую тут помогти, когось дамажу, ну не завжди воно виходить. Ну, все, тут уже габела їм. Тут уже осталось матраса з'їсти одного і все. Ну йому хана. Easy, топ-1, максимально легесенький. Оце мені ця команда прям сподобалась. Я по демеджу все одно найбільше. Я не знаю, як так багато демеджа я наношу, але мені це подобається. Це говорить про те, що я роблю все правильно. Ну і помалесенько кубки фармляться. Звісно, не прям бистро. Ну, що поробиш? Там, де командна гра, там бистро не буває. Особливо, коли ти з рандомами граєш. І цей раз я теж з рандомами опять. Не з тими самими. Якщо шарф там поможе, ну він, по ідеї, не дурачок, він повинен, ну, підібрати там все. А, ні, ну хоча б дивлячись то, що він робить, то в принципі тяжко сказати, що він розумна людина. Так, ну диви, як я її настукав, чув. Я її прям настукав гарно. Так, по Пейпер попав. Хорошо, що в нас тут Беррі наклав в штани, так сказати. Блін, аби я попадав, чи я не попадаю? Да, ну тут я откис от Пейпер, короче, я тут начудив ерунди трохи. Ну що поробиш? То таке? Там воно в Чарлі вообще 10 банок. Я ніколи не бачив Чарлі на високих рейтингах. Мені здавалося завжди, що вона така, типу собі. Ну просто ну, така рандомна штука. Колись непогано, а в основному галімо. Оце я ульту, конечно, класно закинув туди.
Да, ну тут, звісно, от цієї штуки я помер. Ну, у нас є шарф, в якого 11 банок, який сам по собі ульту прожимає везде, і ось об'є сам по собі всіх. Ну, коротше, мені здається, що з шарфом там сильно діла не звариш у нього, да, проблеми, звісно. Ну, топ-3, топ-3. Хоча в цілому я думав, що буде набагато краще. О боже, цей шарф нажав ще грати далі. Оце проблема. Він, мені кажеться, в нього просто з інтернетом щось, поняв? В нього таке відчуття, наче лагає, і того він, ну, таке робить. Бо, ну, важко об'яснити, на що він це робить. І з нами Беррі опять. Обалдеть. Ну, окей. Поможу їм там добити банку. Та й пішли далі в центр. В принципі, у нас хороший темп задався. Я думаю, що ми можемо непогано полутати всі банки. Ну, всі не полутаєш, а просто откиснеш і будеш сидіти і думати, що тобі робити. Коротше, да, мабуть, блін, я нажав грати далі, ну окей. Я хотів, чесно кажучи, в соло піти опять, ну я опять шарфом, тільки це вроде другий. І з нами Ембер. Ну, побачимо, наскільки це буде непогана тактика, наскільки це буде непогана команда, там буде видно. Так, я банку оставлю, просто хай добиває. Як я поняв, в центрі йти ідея дуже погана. Особливо, коли ти б'єш банки, а не пацанів. О, там Френкіч, ти бачив, що зробив? Зато ми для Ембер нафармили 6 банок. І Емс почти Френка вбила, там 400 хп було. Ой-ой-ой. Ні, потні, потні катки тут в тріо, я не знаю. Вже і я появився, слава Богу. Ну, коротше, в мене в пацанів тактика, походу, як я поняв, дождатися когось. Я би, якщо чесно, ну, не грав так на крису. Я би грав би так, щоб всіх задовбувати. У мене, в принципі, персонаж такий, що можна підзадовбати когось. Блін, ну не можу попасти, просто ну не можу і все. Ось попав. От у всіх так мало хп. А я не можу ні чорта попасти. А як я вообще помер? Ну я там на хілці стояв, я даже на себе дивився. Ембер просто весь день, весь вечір просиділа в кущах. Тут у пацана damage великий проходить, ну і він все одно не може його перебити. У нас Ембер осталась сольна. У нас по факту топ-2. Так що дуже непогано. Дуже непогано, що топ-2. Ну, спасибо за <laughs> таку хорошу компанію. Пішов я, звісно, в своє вільне плавання, так сказати. Нафармив я вообще ерунду 30 кубків. 30 кубків. А так довго я грав. Коротше, Бель, походу, качати буде реально тяжко. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте супер класну прокачку, де її можна качати. Супер класний режим, бо щас ось і копілка, як я поняв. А, він почнеться через один день. Гіперзарядна оця штука буде трошечки пізніше. Хоча я її теж пробував пройти, але вона швидко закінчилася, і я не встиг її допройти. От. Так що гіперзаряд я не получив. В шопі у нас, як я розумію, уже нема гіперзарядів халявних, правильно? Дешевше, чим обично. Ну, що поробиш? Нема та й нема. Нічого страшного. Головне, що я би ще купив собі пару скінів. Щас я даже скажу, на кого. Я був трошечки видивився. По-перше, я хочу була собі. Я думаю, отакого.
Він непоганий. Вообще, що цей хороший. Цей звірюка вообще класний. Але, блін, 200 гемів. Ну трохи впадлу. Давай краще 5000 блінгів. Цього буде достатньо. Все, одягнем була, а то мене бул вообще був без шмоток. А Ель Прімо у мене є, Вольт у мене, в принципі, хороший, Пенні нормас, Емс теж є, Гавс хороший, Сенді класна. А, Лола, даже не знаю, таке відчуття, наче я її не сильно хочу. Де, Тара в мене є, Честер є, Поко є якийсь даже Роза. От Рози в мене взагалі нема. А що по Розі? А по Розі, якщо чесно, що то і не борзо. Нема брутального скіна на Розу. Вони всі якісь сильно-сильно такі, що мені не вкатують. Бочка. Обалденний у мене. Колет хороша. Громчик, ну, понятне діло, Громчик вообще у мене красава. У мене тут є ще й отакий. Но я все-таки буду з таким. На Шейда щось я би взяв. Тут є ось за 1000. Ну він тупо жовтий. А є оцей за гемчики. Чорт я знаю. Чорт я знаю. На Гейла у мене, в принципі, непоганий. Є ще галактичний. Кстати, галактичний теж гарний. Ну і цей непоганий. Той, що привидів ловить, оцей хороший. Але по Френку є, Гріф є, Карл якийсь є. Ну прям супер класного нема. Оцей непоганий. Цей теж хороший. І цей прикольний. Коротше, на Карла багатенько прикольних скінів. А на Біту є скінчик, на Нані є якийсь, на Джекі теж щось є, але я за ню не граю особо. На Енергетика якийсь є, на Хенка є, на Ходога є, на Фенга, пожди, це ж скін? Ну да. Ну прям мега-мега нема. Оцей, звісно, крутяк. Но поки не хочу тратити свої, так сказати, кровні. На Мелоді гарнюнький скін, на Джина у мене ні чорта нема. А, ну такий є, ну це не серйозно. Демонський джин, Evil Джин, потім фіолетовий такий прикольний. Dark Samurai і ангельський є. Ну, ангельський таке відчуття, наче просто обалденніший. Просто, просто обалденніший. Я не знаю, мені таке відчуття, наче я б його би і купив. Він мені просто подобається. Я ж не хочу купувати самі дорогі скіни. Я хочу ті, які мені подобаються. Но мені сподобалось, знаєш що, що тут є отака кнопка. Блін, уже нема. Там була іменно ось Ангел Джин, Ангели проти демонів, там є ціла колекція такої теми. Як я розумію, це можна глянути десь ось. О. І прикинь, і багато що можна купити з цієї колекції. Те, що тоді вибивалося, потілося, старалося, фармилося. І щас його можна купити. Ангельський, демонський кольт. Ну, ангельський таке відчуття, наче прикольніший. Блін, я думав, оцей Бо, він уже дуже давно в ігрі, а оказується, ну не так і сильно. <laughs> Так, ну кольт у мене є, по суті. Віллоу.
Не знаю, чи надо він на мені сильно, чи ні. Енергетик теж, в принципі, непоганий. Отіс у мене є отакий, обалдеть. Ну, коротше, поки зі скінами далі я не сильно роздивився і поняв, що мені хочеться. На Мортіса даже щось є, але я за нього тупо, ну, якось взагалі не поняв, як грати. І багато за кого я даже просто банально не грав. Ось на Фінкса обалденніший скінчик. Я думаю, на Фінкса ще будуть скіни в Battle Pass 100%. Але поки на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.